Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло розслабляється, а розум стає спокійним. Зосередьтеся на своєму диханні. Вдихніть любов, видихніть напругу. Вдихніть світло, видихніть темряву. З кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло любов'ю. З кожним видохом відпускаєте всі сумніви і страхи. Уявіть, як із середини ваших грудей починає випромінюватися м'яке, тепле світло. Це світло виходить із вашого серця, наповнює вас зсередини і розливається по всьому вашому тілу. Це світло – ваша внутрішня любов, безмежна і чиста. Відчуйте цю любов. Вона завжди була з вами, навіть у найважчі моменти. Ця любов – це сила, яка підтримує вас і робить вас унікальними. Зараз, зосередившись на цьому світлі, скажіть собі: Я люблю себе такою, якою я є.
Я люблю себе такою, якою я є. Я люблю себе такою, якою я є. Я гідна любові та щастя. Я гідна любові та щастя. Я гідна любові та щастя. Я приймаю себе повністю та беззастережно. Я приймаю себе повністю та беззастережно. Я приймаю себе повністю та беззастережно. З кожним повторенням цих слів відчуйте, як ваша любов до себе зростає. Вона наповнює кожну клітину вашого тіла, кожну думку у вашій свідомості. Ви – джерело любові, і ця любов є основою вашого життя. Тепер уявіть, як ця любов розширюється, виходячи за межі вашого тіла. Вона оточує вас, створюючи поле любові навколо вас. Це поле притягує в ваше життя те, що ви дійсно бажаєте, включаючи коханого чоловіка. Уявіть, як ця любов приваблює людину, яка розуміє і цінує вас. Він також випромінює любов і світло. Ви зустрічаєтеся у цьому полі любові, обмінюючись теплом, радістю та підтримкою. Ви обоє створюєте разом гармонійні, сповнені любові стосунки.
Дозвольте собі відчути, як це – бути коханою і любити взаємно. Відчуйте радість, яку приносить ця любов. Відчуйте спокій і впевненість у своєму серці. Зробіть кілька глибоких вдихів і відчуйте, як ця любов залишається з вами. Вона вже є частиною вас, і вона завжди буде з вами, притягуючи все найкраще у ваше життя. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Запам'ятайте це відчуття любові і тепла у вашому серці. Несіть цю любов із собою, і вона обов'язково приведе вас до щасливих і гармонійних стосунків.